Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам пограти у цікаву гру «Закінчи віршик». Я промовляю початок віршика, а ви закінчення, обравши правильну відповідь серед картинок підказок. Ну що ж, починаємо. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. Молодці. До землі зігнулась гілочка. Як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку. Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може, миша. Молодці. В лісі виросла Марина. Не Марина, а малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У ліс, у лісі стоїть, як картинка, зелена красуня ялинка. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Ну що, сподобалась гра? А тепер давайте пограємо без підказок. Готові? Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку. Колобок. Обережним будь, Іванко, не розбий з варенням Банку. Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може, миша. В лісі вирісла Марина. Не Марина, а малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня ялинка. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Гарно пограли. До нових зустрічей, діти!